Як не платити дванадцять відсотків податків? Сьогодні у продавців квартир в новобудовах виникли ці податки. І єдиним виходом, який я бачу, максимально занизити оцінку. Таким чином, загальна сума податків буде меншою. Але коли продавці думають, що це вони таке знайшли і так догадалися, я можу сказати, що просто податкова ще туди не дійшла і не добралася. Насправді, якщо ви думаєте, що це ніхто не бачить, то уявіть, що в цьому будинку є двісті квартир, і там є ще купа продажів. І от є люди, які ці квартири продають по ЄОселі, і покупці сплачують податки, і там іде повна вартість квартири. Є люди, які занижають в меншій ступені, і там теж є сума податків. І тут ваша квартира занижена до самого-самого мінімуму, можливо, навіть як житлове приміщення. Тому а, я не говорю про те, що такі угоди визнають недійсними. Я не знаю. Але те, що про них знають і бачать вашу занижену оцінку, це факт. Тому краще або почекайте, або якщо ви працюєте з тим, щоб купувати, продавати, оформіть товку або якийсь кооператив, пошукайте інші варіанти, щоб ці податки були мінімальні. Але занижена оцінка – це, звичайно, ризик.